Польський Сейм ухвалив новий закон, що регулює статус та умови фінансової допомоги для громадян України. Згідно з ним, термін легального перебування українців у Польщі продовжено до четвертого березня двадцять шостого року. Водночас зміни торкнуться умов отримання фінансової допомоги, зокрема виплат за програмою вісімсот плюс. Щоб і надалі отримувати ці кошти, українці мають бути офіційно працевлаштовані, а їхні діти навчатися у польських школах. Тож, що саме і для кого зміниться, з'ясуємо разом з Василем Воскобойником, головою Офісу міграційної політики, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю вас в ефірі.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Отже, пане Василю, скажіть, чому саме, на вашу думку, от польський Сейм прив'язав соціальну допомогу для наших біженців от, до їхнього працевлаштування і до навчання дітей у школах?
Це дуже гарне питання, але в них підхід дуже простий. Війна триває вже, вже четвертий рік, вже четвертий рік українці знаходяться на теренах Польщі, і, відповідно, польський уряд хоче, з одного боку, скоротити видатки на тих громадян України, котрі не працюють, не соціалізовуються, а з іншого боку, це і політичний крок, скажімо так, сподобатись власним виборцям, продемонструвати, як обережно, прискіпливо витрачаються польські гроші на українців, котрі знаходяться в цій країні.
Цей закон, він, зокрема, передбачає щомісячні перевірки українців, чи працюють вони, чи не працюють. Як думаєте, яким чином це виглядатиме, як ці перевірки на практиці будуть відбуватися?
Ну, насправді ніхто не буде заходити до оселі, де живуть українці, не будуть питати, чи працюють вони чи ні. В сучасному світі все робиться набагато простіше. Будь-який українець, котрий працює у Польщі, з його заробітної плати йдуть від
Пане Василю, чи чуєте мене?
званий ZUS. І якщо цей фонд не приходить...
Здається, маємо проблеми знову зі зв'язком. Пане Василю, я нагадую, що ми говоримо з Василем Воскобойником, головою Офісу міграційної політики, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування щодо нового закону про українських біженців, який ухвалений у Польщі. Пане Василе, чи чуєте мене зараз?
Так, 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 я вас чую, все добре.
О, так. Тепер я вас чую.
Знову проговорю.
Ми не, не почули останнє запитання про перевірки. Повторіть, якщо можна, будь ласка.
Так, насправді перевірки будуть відбуватися в автоматичному режимі, бо будь-який українець, котрий офіційно працює в Польщі, з його заробітної плати йдуть відрахування в місцевий фонд соціального страхування, так званий ZUS. І якщо не будуть гроші заходити в цей фонд, то відповідно одразу можна буде зрозуміти, що українець не працює і для його дітей не будуть нараховуватись оці виплати вісімсот плюс. Ну і потрібно ж звернути увагу, що це стосується виплат саме на дітей у віці до вісімнадцяти років по вісімсот злотих кожного місяця. Зрозуміло, що ті, в кого дітей немає, ну, їх ці зміни особливо то і не торкаються.
А скільки зараз загалом українських біженців у, у Польщі? І яка динаміка, як ця цифра змінюється? Ця, ця цифра, вона зростає чи зменшується з часом?
У дві тисячі двадцять другому році біля півтора мільйона українців отримали статус тимчасового захисту. Але за ці роки кількість українців, котрі перебувають під цим статусом у Польщі, суттєво скоротилася. Зараз там перебуває близько дев'ятисот тридцяти тисяч українців, в котрих є цей статус. І це зменшення відбулося за рахунок того, що частина українців повернулася на батьківщину, частина українців поїхала до Німеччини, а частина українців вже обрали для себе більш врегульований статус. Вони отримали посвідки на тимчасове перебування, які дають можливість перебувати в Польщі вже протягом трьох років. Це набагато більше, аніж дає статус тимчасового захисту, котрий фактично кожного року продляється ще на один рік.
Угу. Ви згадали, що частина біженців виїхала в Німеччину. Цю країну вважали одну з найбільш відкритих до біженців раніше. Яка ситуація зараз? Чи змінюється вона? Що можете про це сказати?
Німці так само починають рахувати гроші, вони хочуть скоротити витрати, бо це більш соціально орієнтована країна, і українці, котрі жодного дня не працювали в Німеччині, могли розраховувати на виплату по безробіттю десь в розмірі близько чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят євро на дорослу людину. Вони могли розраховувати на виплату на дітей десь приблизно триста п'ятдесят — чотириста євро на людину, і вони могли розраховувати на безкоштовне житло. Але в Німеччині рахують, що вони витрачають занадто велику кількість грошей саме на соціальні проекти, і уряд У Німеччині зараз все ж таки буде рухатись шляхом скорочення соціальних програм, але це буде стосуватися не виключно тільки українців, це буде стосуватися в тому числі і місцевого населення. Німеччина, німецька економіка не може потягнути ось такий соціальний, таке достатньо серйозне соціальне навантаження. Не будемо забувати, що зараз у Німеччині перебуває близько одного мільйона двохсот тисяч українців, з яких працює лише близько тридцять відсотків. Зрозуміло, що майже дев'ятсот тисяч в тій чи іншій мірі розраховують на допомогу від німецького уряду, і уряд Німеччини буде потроху це все скорочувати.
Дякую вам, пане Василю, за цю розмову. Я нагадаю глядачам, це був Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.